Росія запустила ударного дрона по ЧАЕС та її так званому укриттю. Зеленський каже, що цей постріл був навмисний, адже дрон летів низько. В українській владі закликають різко відреагувати на цей випадок. Про що ж кажуть політики та як відреагувала на це міжнародна спільнота? Розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Це відбулося в ніч на 14 лютого, повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, укриття на ЧАЕС було пошкоджене, пожежу загасили.
Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окупувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світові.
Водночас він опублікував і саме відео прильоту, де видно, як дрон поцілив саме в енергоблок. Зеленський наголосив, що такий терор зі сторони Росії відбувається кожного дня. Це і ракетні обстріли по мирному населенню та цивільній інфраструктурі, і збільшення кількості війська на фронті.
Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів, він готується і надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя. Тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
У Міжнародному агентстві з атомної енергії підтвердили вибух на Чорнобильській АЕС. Там зазначили, що в дах саркофага АЕС врізався дрон, проте не уточнили, чи він був російський. МАГАТЕ зазначає, що продовжує стежити за ситуацією. Очільник агентства Рафаель Гроссі сказав, що інцидент у Чорнобилі та нещодавне посилення військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики для ядерної безпеки.
Немає місця для самозанепокоєння, і МАГАТЕ залишається у стані підвищеної готовності.
Уже достеменно стало відомо, що безпілотник летів на висоті 85 метрів, на якій радари просто не побачать його. Про це розповів Зеленський під час спілкування з пресою в Мюнхені. Він каже, що ворог умисно запустив дрон саме на такій висоті для влучення у саркофаг.
Це значить, що дрон не міг якось змінити напрямок, удар був саме в саркофаг у день початку безпекової конференції в Мюнхені. Це найбільш небезпечний об'єкт у Європі, це зрозумілий привід для Путіна для безпекової конференції. Людина не хоче миру, у нього комфортні умови бити по ЧАЕС.
За інформацією члена громадської ради з управління зоною відчуження Ярослава Ємельяненка, дірка від удару БПЛА утворилась в арці, де зазвичай ходять делегації.
Отвор від дрона в конфайнменті не вплине на радіаційний фон материкової України.
Адже об'єкт укриття, який закриває розвал четвертого реактора з 1986 року та розташований під конфайнментом, ще не демонтований, але може призвести до падіння фону навколо самої ЧАЕС.
Отож, детальніше про наслідки. Наразі після удару немає даних про перевищення нормальних показників через влучання дрона в укриття 4-го енергоблока. Про це повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Водолага.
Внаслідок цієї атаки було кілька ушкоджень у самому укритті, але їхні масштаби і чи вплинуть вони на радіаційний фон, це вже будуть говорити спеціалісти, які будуть працювати на місці. Наразі ми можемо говорити, що відкритий вогонь, який виник внаслідок атаки, рятувальники загасили. Зараз залишилося тління в одному осередку, над ліквідацією якого працюють рятувальники.
Водолага додала, що повідомлення про влучання було близько другої ночі. Перші підрозділи, що прибули на місце, це, відповідно, ті, що чергували на самій АЕС та в пожежній частині міста Чорнобиль. Також долучилися рятувальники з Київської області та Києва, в тому числі верхолази, які прибирають ушкоджені конструкції.
Туди були направлені піротехнічні підрозділи, тому що на місці виявили бойову частину. Треба було працювати піротехнікам, щоб забезпечити безпеку самих рятувальників, які ліквідовували пожежу.
У владі відреагували на такі події. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав терористичним актом удар дроном по зруйнованому четвертому енергоблоку ЧАЕС. На думку голови уряду, атака вчергове демонструє жорстокість Кремля і його байдужість до людських життів.
Удар по укриттю, яке береже від радіаційної загрози – це виклик усьому світу. Ворог розуміє лише силу, тому закликаємо партнерів запровадити рішучі санкції проти Росії, зокрема її ядерної галузі. Маємо максимально ослабити агресора.
В свою чергу міністр енергетики Герман Галущенко в телеефірі розповів, що атака на укриття енергоблоку є відповіддю росіян на всі ініціативи щодо ядерної безпеки. Він порівняв атаку на ЧАЕС із захопленням Запорізької АЕС у березні 2022 року, коли об'єкт був обстріляний із важкого озброєння.
Те, що відбулося сьогодні вночі, за наслідками близьке до того випадку.
Він нагадав, що укриття покликане вберегти світ від радіації, й атака росіян на нього є відповіддю на всі ініціативи у сфері ядерної та радіаційної безпеки.
Реакція має бути негайною і дуже жорсткою.
В Раді національної безпеки і оборони України теж відреагували на цю атаку. Голова РНБО Андрій Коваленко зазначив, що росіяни свідомо запускають безпілотники на ЧАЕС, експериментуючи з висотою їхнього польоту та намагаючись пролетіти якомога нижче.
Вони несуть ядерну загрозу для світу, який інвестував у безпеку на ЧАЕС. Москва винна в Чорнобильській катастрофі, та сама Москва зараз несе загрозу ЧАЕС.
Більше того, голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ надасть інформацію про інцидент американським колегам.
Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по ЧАЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, Про загрози укриттю і ядерній безпеці, яку вони несуть.
Яка ж реакція Росії? Речник Путіна Дмитро Пєсков, звичайно ж, впевнено заперечує будь-які удари, особливо по атомним електростанціям.
Росія не завдає ударів по інфраструктурі ядерної енергетики України. Будь-які твердження про причетність Москви до таких ударів – провокація та підтасовування.
Такі ж заяви Москва робила кожного разу, коли російські ракети та дрони пролітали біля атомних станцій. Вони заперечували й удар по Хмельницькій АЕС, коли російські дрони вибили вікна та завдали руйнувань будівлям цієї атомної станції у жовтні 2023 року. Нагадаємо, що таке взагалі укриття чаес. Після пожежі на атомній станції у 1986 році над четвертим реактором станції збудували об'єкт укриття, який з часом почали називати саркофаг. Планувалося, що він слугуватиме 30 років. Конфайнмент, він же саркофаг, заховав під собою четвертий реактор чаес, а разом із ним 200 тонн залишків ядерного палива, 43 тисячі кубометрів високорадіоактивних відходів, 630 тисяч радіоактивних відходів і 4 тонни радіоактивного пилу, щонайменше на 100 років. Але швидко виявилося, що це укриття, побудоване із сотень тисяч тонн бетоносуміші і металоконструкцій, не було повністю герметичним та вкривалося щілинами, загальна площа яких з часом сягнула понад тисячі квадратних метрів. Тому у 2007 році після тривалих переговорів із європейськими партнерами було підписано угоду про будівництво нового укриття. Повністю завершили роботи в 2019 році. Цікаво, що станом на зараз укриття чаес – це найбільша рухома наземна конструкція світу. Він є навіть вищим за американську статую свободи і лондонський Біг Бен. А як ви вважаєте, чи планує Росія ще удари по нашим атомним електростанціям? Діліться своїми думками з нами в коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.